Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ тридцять дев'ятий. О, дівчино, воля твоя невблаганна, та гордість моя сильніша. Сьюард. Надвечір того дня, коли відбувся суд над Ребеккою, якщо це можна назвати судом, хтось тихо постукав у двері її в'язниці. Але вона не звернула на це ніякої уваги, бо читала вечірню молитву, на завершення якої проспівала гімн. Ми спробуємо перекласти його наступними словами. Народ ізраїльський тікав з-під влади лютих ворогів, Господь його не полишав, святим вогнем йому світив. Удень за димовим стовпом, у темну ніч за вогняним ішов народ, що був рабом, доволі з Господом своїм, і Божу мудрість славив він. Складав і гімни, і псалми, співав їх воїн і рабин, Сіону доньки і сини, та у пітьмі тяжких знегод не чують люди Божий глас, забув про Господа народ, і позабув Господь про нас. Тебе не бачить смертний зір, до нас невидимим спустись, даруй нам злагоду та мир, і волю, як було колись. Із тьми до світла нас виводь, як вивів у старі часи, терпіння дай нам, о Господь, якщо надії не даси. Мовчить і арфа й тамбурин, співців не чути і музик, твій храм лежить серед руїн, жертовник охолов навік, для жертви ще настане час, і скаже нам небесний цар, лише покори жду від вас, несіть її на мій алтар. Коли спів затих, з-за дверей знову почувся обережний стукіт. «Увійди», – озвалася Ребека, – «якщо ти мені друг, а якщо ворог, я все одно не можу заборонити тобі увійти». «Це я», – мовив Бріан де Буа-Жільбер, ступивши до кімнати. «А друг я чи ворог залежатиме від того, чим скінчиться наша зустріч». Збентежена появою того, чию нестямну пристрасть вона вважала головною причиною всіх своїх нещасть, Ребекка відступила назад зі схвильованим та недовірливим, проте аж ніяк не боязким виглядом, який свідчив про те, що вона вирішила триматися від нього подалі і не піддаватись йому. Ребекка випросталась, дивлячись на нього рішуче, проте без зневаги. Вона не хотіла дратувати його, але всім своїм виглядом показувала, що в разі потреби буде захищатися до останку. «Ти можеш не боятися мене, Ребекко», – сказав тамплієр. «Чи то, вірніше, можеш не боятися мене тепер?» «А я не боюся, сер лицар», – відповіла Ребекка, хоча її прискорене дихання не відповідало сміливості цих слів.
Я сильна у своїй вірі і не боюся вас. Та й чого тобі боятись, задумано промовив Буа-Жільбер. Моя колишня безтямна пристрасть тепер не страшна тобі. За дверима стоять стражники, і моїх наказів вони не послухаються. Вони поведуть тебе до страти, Ребекко. Але доти вони нікому не дозволять тебе скривдити, навіть мені, якби моє божевілля, бо це ж справді божевілля, спонукало мене до цього ще раз. Хвала моєму Господу, сказала єврейка, смерть найменше лякає мене в цій оселі зла. Так, напевно, згодився тамплієр, думка про смерть не повинна лякати сильну душу, коли шлях до неї відкривається несподівано. Мене не лякає удар меча або списа, а для тебе стрибок з високої вежі чи удар кинджала не страшні у порівнянні з тим, що кожен з нас вважає ганьбою. Ти помітила, що я говорю про нас обох? Можливо, мої уявлення про честь такі ж нерозумні, як і твої, Ребекко, зате ми обоє здатні за них умерти. Нещасний! Вигукнула Ребека. Невже це твій вирок ризикувати життям за ту віру, якої не визнає твій розум? Це ж усе одно, що проміняти свої багатства на те, що не може замінити хліба. Але не думай так про мене. Твою волю збуджує мінлива течія людської думки, а моя воля спирається на скелю вічності. Облиш, мовив тамплієр, тепер такі роздуми ні до чого. Ти приречена не до тієї легкої та швидкої смерті, яку з доброї волі обирає печаль і радісно вітає розпач, але до смерті повільної, у жахливих тортурах і муках. До такої смерті прирікають людину за те, що сатанинське лицемірство цих святош називає твоїм злочином. А якщо моя доля буде такою, кому ж я нею завдячую? Відповіла Ребека. Звісно, тому, хто з себелюбної, ницої примхи силоміць затягнув мене сюди. А тепер, не знаю тільки навіщо, прийшов лякати мене, розписуючи жахи тієї тяжкої долі, яку сам для мене обрав. Не думай, сказав тамплієр, що я в цьому винний. Я своїм тілом захистив би тебе від цієї загрози, як захищав від стріл. Якби ти робив це з благородним наміром захистити безвинну, сказала Ребека, я була б тобі вдячна за таку турботу. Але відтоді ти стільки разів вихваляв себе за цей вчинок, що мені остогидло життя, збережене такою ціною, якою ти вимагаєш від мене. Облиш свої докори, Ребеко, мовив тамплієр. У мене і так тяжко на серці, не треба ранити його ще тяжче. Чого ж ти хочеш від мене, сер лицар? Спитала єврейка. Кажи відверто, якщо ти прийшов не для того, щоб потішитися завданими тобою стражданнями, а потім, будь ласка, залиш мене саму. Перехід від часу до вічності короткий та страшний, а в мене лишилося всього кілька годин, щоб до нього підготуватися.
Я бачу, Ребеко, мовив Буа-Жільбер, ти все ще вважаєш мене винним у тих стражданнях, від яких я хотів тебе врятувати. Я не дорікаю тобі, сер лицар, але ж хіба не твоя божевільна пристрасть винна в моїй тяжкій долі? Ти помиляєшся, це неправда, квапливо заперечив тамплієр. Ти звинувачуєш мене в тому, чого я не міг передбачити і що сталося всупереч моїй волі. Хіба я міг передбачити, що сюди приїде цей причинний старий, якого коротка мить відваги і пошана дурнів до його безглуздих знущань над самим собою незаслужено підняли на таку висоту? Тепер він підкорив і мене, і сотні інших членів нашого ордену, що думають і відчувають як люди, вільні від тих безглуздих забобонів, які є основою для його поглядів і вчинків. І все ж таки, сказала Ребека, ти також був серед суддів, знав, що я безвинна, однак не заперечував проти мого вироку, і навіть, наскільки я розумію, сам вийдеш на поєдинок суду Божого, щоб довести мою провину і підтвердити вирок. Завжди, Ребеко, сказав тамплієр, жоден народ не вміє чекати й терпіти так, як твій, і з цим терпінням керувати своїм човном, використовуючи навіть супротивний вітер. У лиху годину Ізраїль здобув це вміння, мовила Ребека, але нещастя роблять покірним людське серце, як вогонь гартує крицю, і той, хто перестав бути вільним громадянином своєї вітчизни, мусить схилятися перед іноземцями. Тягар цього прокляття лежить на нас, сер лицар, прокляття, заслуженого нашими гріхами і гріхами наших батьків. Але ви, ви, хто звеличує свою свободу як благо, дароване по праву первородства, наскільки ж глибше ви принизили себе, якщо всупереч вашим власним переконанням потураєте марновірству інших? У твоїх словах є гірка правда, Ребеко, схвильовано сказав Буа-Жільбер, походжаючи по кімнаті. Але я прийшов сюди не для того, щоб змагатися з тобою дошкульними словами. Знай, що Буа-Жільбер не поступається нікому у світі, хоча іноді і змінює свої наміри залежно від обставин. Його воля, мов гірський потік. Якщо на його шляху постає скеля, він може на мить змінити свою течію, але все одно прорветься вперед і знайде шлях до океану. Пам'ятаєш той клаптик пергаменту, на якому була написана порада просити захисника? Як ти гадаєш, хто міг це написати, крім Буа-Жільбера? В кого ще ти могла викликати співчуття? Це лише на мить віддалило від мене смерть, от і все, відповіла Ребека. Мені з цього небагато користі. Невже ти більш нічого не міг вдіяти для тієї, кому приніс стільки горя і кого зрештою поставив перед лицем смерті? Ні, це далеко не все, що я хотів зробити для тебе, сказав Буа-Жільбер. Якби не втрутився той клятий старий дурень святоша Гудольрік, хоч він і тамплієр, а удає ніби погляди у нього такі, як в інших. Боронити честь ордену доручили б не прецептору, а комусь із рядових лицарів. І тоді я сам за першим покликом сурми з'явився б на полі битви, звичайно у подобі мандрівного лицаря-шукача пригод, і, взявши до рук зброю, оголосив би себе твоїм захисником. І навіть якби Бомануар виставив проти мене не одного, а двох чи трьох із присутніх братів, я певний, що своїм списом вибив би із сідла всіх по черзі. Ось яким був мій намір, Ребекко. Я б довів твою безвинність і сподівався б від тебе самої нагороди за свою перемогу. Ти даремно хвалишся, сер лицар, сказала Ребекка. Не слід пишатися тим, що ти міг би зробити, але не зробив. Ти прийняв мій виклик, отже мій захисник, якщо тільки знайдеться захисник для такої всіма покинутої істоти, як я, вийде проти тебе на полі бою, а ти ще вдаєш із себе мого друга і захисника. Я справді хочу бути твоїм другом і захисником, відповів тамплієр. Але подумай, чим я при цьому ризикую, чи то, вірніше, яка ганьба чекає мене. Тому не засуджуй мене, якщо я поставлю деякі умови, перш ніж заради твого спасіння принести в жертву все, що було дороге для мене. Я не розумію тебе, мовила Ребекка. Гаразд, сказав Буа-Жільбер, я скажу все, як не говорить навіть грішник на сповіді у свого духовного отця. Якщо я не з'явлюся на полі бою, Ребекко, я втрачу своє звання і добре ім'я, втрачу все, чим я жив досі, повагу товаришів і надію на те могуття, ту владу, яка тепер у руках старого святоші Луки Бомануара, якою я б скористався зовсім інакше. Такою буде моя доля, якщо я не вийду на бій із твоїм захисником. Чорти б його взяли, цього Гудольріка, що влаштував мені таку диявольську пастку. І будь проклятий Альберт Мальвуазен, що зупинив мене, коли я хотів кинути твою рукавичку в лице цьому напівбожевільному святоші, який міг повірити в облудний наклеп, зведений на таке благородне і прекрасне створіння, як ти. Тепер усе це пишномовство і лестощі ні до чого, сказала Ребекка. У тебе був вибір. Пролити кров безвинної жінки або ризикнути своїми земними радощами і сподіваннями. Навіщо ж ти все це кажеш? Ти зробив свій вибір. Ні, Ребекко, промовив лицар трохи лагідніше, підступивши впритул до неї. Я його ще не зробив. Ні. Знай, це ти маєш зробити вибір. Якщо я з'явлюся на полі бою, я мушу підтримати свою честь і бойову славу. І тоді, чи буде в тебе захисник, чи ні, ти помреш на вогнищі, прив'язана до стовпа, бо ще не народився на світ той, хто був би рівним мені в бою, чи здолав мене. Хіба що Річард Лев'яче Серце та його улюбленець Вілфред Айвенго. Але ж ти знаєш, що Айвенго ще не в силі носити панцир, а Річард далеко, в чужоземному полоні. Отже, коли я вийду на поєдинок, ти загинеш, навіть якщо твоя врода спонукає якогось палкого юнака постати на твій захист.
Навіщо ти стільки разів повторюєш одне й те саме? Для того, щоб ти краще могла уявити долю, яка тебе чекає, відповів тамплієр. То покажи мені іншу сторону, сказала єврейка. Що тоді буде? Якщо я вийду на поєдинок, продовжував Буа-Жільбер, і з'явлюся на проклятому полі бою, ти помреш повільною і тяжкою смертю в таких муках, які чекають грішників на тому світі. А якщо я не з'явлюся, мене позбавлять лицарського звання, знеславлять, звинуватять у чаклунстві, у прихильності до невірних. Славне ім'я, ще більш уславлене моїми діяннями, стане моєю ганьбою. Я втрачу свою славу, честь, втрачу надію на таку владу і могуття, якого досягали не всі імператори. Я принесу в жертву славолюбні задуми, зруйную заміри такі ж високі, мов ті гори, по яких язичники ледь не піднялися на небо, якщо вірити їхнім легендам. І все це, Ребекко, я готовий принести в жертву, додав він, кинувшись до її ніг, відмовитись від слави, від величі, від влади, хоч вона майже у мене в руках, покинути все, аби тільки ти сказала, Буа-Жільбер, будь моїм коханим. Це нерозумно, сер лицар, відповіла Ребекка. Поспішай, їдь до регента, до королеви матері, до принца Джона. З поваги до англійської корони вони не дозволять вашому великому магістру чинити таке свавілля. Так ти можеш справді мене захистити, нічим не жертвуючи і не вимагаючи від мене нагороди. Я не хочу звертатися до них, продовжував він, хапаючись за поділи її сукні. Я звертаюся тільки до тебе. Що змушує тебе робити такий вибір? Подумай, навіть якби я був самим дияволом, смерть страшніша від диявола, а мій суперник – смерть. Я не можу судити, яке з цих зол страшніше, сказала Ребекка, боючись розлютити нестриманого лицаря, проте твердо вирішивши не тільки не приймати його пропозиції, але й не удавати, наче прихильна до нього. Поведися, як личить чоловікові, шукай наснаги у своїй вірі, якщо ваша віра справді вчить бути милосердними, хоч такими ви є більше на словах, а не на ділі. Врятуй мене від страшної смерті, не вимагаючи нагороди, яка перетворює твій благородний порив на гендлярський торг. Ні, вигукнув гордий тамплієр, звівшись на ноги. Цим ти мене не обманеш. Якщо я відмовлюся від минулої слави і від майбутньої честі, я зроблю це тільки заради тебе. І ми врятуємося тільки разом. Послухай, Ребеко, продовжував він стишеним голосом, Англія, Європа – це не весь світ. Є й інші країни, де ми можемо жити. І там також відкриються широкі шляхи для моїх славолюбних задумів. Поїдемо до Палестини. Там живе мій друг Конрад, маркіз де Монсеррат.
Подібно до мене він вільний від смішних забобонів, які тримають на прив'язі розум, даний нам від народження. Краще бути союзником Саладіна, ніж терпіти поблажливу зверхність цих святош, яких ми зневажаємо. Я знайду новий шлях до величі, продовжував він, походжаючи по кімнаті, і Європа ще почує кроки того, кого вигнала з лав своїх синів. Нехай вона посилає мільйони хрестоносців на захист Палестини, нехай сарацинські шаблі безнастанно дають їм відсіч, ніхто не зможе прорватись у глиб цієї країни, за яку змагаються всі держави, ніхто не зможе укорінитися там так глибоко, як я і мої товариші, які підуть за мною скрізь, і байдуже, що буде говорити і робити цей старий святобливець. Ти будеш там володаркою, Ребекко, на горі Кармель ми зведемо той престол, який моя відвага завоює для тебе, і замість жезла великого магістра я триматиму в руці королівський скіпетр. Мрії, промовила Ребекка, це лише безнадійні мрії. Та навіть якби вони здійснилися, мені до того байдуже, якої б величі ти не досягнув, я не зможу поділити її з тобою. Для мене так багато значить любов до Ізраїлю і вірність моїй вірі, що я не можу поважати того, хто легко зрікається своєї вітчизни, пориває зв'язок з орденом, якому присягав на вірність, лише заради того, щоб вдовольнити пристрасть до жінки чужого племені. Не призначай ціни за моє спасіння, сер лицар, не торгуй своїм благородством, допоможи чужому горю з милосердя, а не заради власної користі. Звернися до англійського престолу. Річард вислухає мої благання і вирве мене з рук цих нелюдів. Ні, цього не буде, Ребеко, люто відповів тамплієр. Якщо я зречуся свого звання, то лише заради тебе. Але якщо ти зневажиш мої почуття, то мої славолюбні мрії залишаться при мені. Я не дозволю себе обдурити, вклонитися Річарду, вимолювати милість у цього гордого серця. Ні, Ребеко, цього не буде. Орден храму в моїй особі не схилиться перед Річардом. Я можу відректися від ордену, та ніколи не принижу і не зраджу його. Тоді я покладаюся тільки на милосердя Господнє, сказала Ребека. Я бачу, що на людську допомогу сподіватися марно. Знай, відповів тамплієр, ти горда, але моя гордість не менша від твоєї. Якщо я з'явлюся на полі бою в повному бойовому обладунку, ніякі земні сподівання не завадять мені битися з усією відвагою, з усім моїм воїнським мистецтвом. Тож подумай, яка доля тебе чекає. Ти помреш, як злочинниця, тебе спалять на вогнищі, і від цієї краси не лишиться нічого, навіть тих жалюгідних решток, про які можна було б сказати: ось, це недавно жило, дихало. Ні, Ребеко, жінці нестерпна думка про такий вирок, ти ще скоришся моїй волі.
Буа-Жільбер, відповіла єврейка, ти не знаєш жіночого серця або бачив тільки таких жінок, що втратили найкращі жіночі чесноти. Запевняю тебе, гордий лицарю, що і в найстрашнішій битві ти не виявляв такої мужності, яку виявляє жінка, коли обов'язок чи сердечна прихильність посилає її на муки. Я також жінка, ніжна та боязка від природи, і мені важко витримати тілесні муки. Та коли ми з тобою з'явимося на місці Божого суду, ти для битви, а я для страти, я певна, що моя хоробрість переважить твою. Прощавай, я більш не хочу гаяти часу на розмови з тобою. Той час, який доньці Ізраїлю лишилося провести на землі, вона мусить використати інакше, звернутися до розрадника, який відвернувся від її народу, проте ніколи не залишається глухим до благань людини, яка кличе його. Отже, ми розлучаємось, мовив тамплієр, хвилю помовчавши. Навіщо Господь дозволив нам зустрітися в цьому світі? Чому ти не народжена від благородних батьків у християнській вірі? Клянуся небом, коли я дивлюся на тебе і думаю, де й коли знов побачу тебе, мені стає прикро, що я не належу до твого зневаженого племені. Краще б моя рука нишпорила у скринях із шекелями, не знаючи ні списа, ні щита. Краще б я схилявся в поклоні перед дрібними дворянами, а моє ім'я лякало тільки боржників. Ось до чого я дійшов, Ребека, ось чого я б хотів, аби тільки бути ближче до тебе в цьому житті, щоб звільнитися від тої страшної ролі, яку маю зіграти у твоїй загибелі. Євреїв зробили такими, як ти про них говориш, переслідування людей, подібних до тебе, сказала Ребека. Гнів Господа вигнав євреїв з рідної землі, але сумлінна праця відкрила їм єдиний шлях до влади та сили, і лише на цьому шляху їм не чинили перешкод. Прочитай стародавню історію Ізраїлевого народу і скажи, невже ті люди, через яких і Єгова творив чудеса серед народів, були гендлярами та лихварями? Знай, гордий лицарю, що серед нас є чимало славних імен, у порівнянні з якими ваші дворянські титули, наче гарбуз перед кедром. У нас є сім'ї, родовід яких походить від тих часів, коли у громі та сяйні блискавки з'явився Бог у колі херувимів. Такі сім'ї отримали своє високе звання не від земних правителів, а від голосу, який звелів їхнім предкам наблизитись до Бога і владарювати над іншими. Такими були князі з роду Іакова. Лице Ребеки спалахнуло рум'янцем, коли вона говорила про древню славу свого племені, але вона знову поблідла, додавши: такими були князі іудейські, яких більш немає. Їхня слава споплюжена, мов вирвана трава, і змішана з пилом дорожнім. Та ще лишилися нащадки великого роду, і є такі, що не зганьблять свого високого походження. Серед них буде і донька Ісаака, сина Адонікама. Прощавай! Я не заздрю славі, що здобута ціною людської крові, не заздрю твоєму варварському роду північних язичників, не заздрю і твоїй вірі, яка в тебе на язиці, але не в серці і не у твоїх діяннях. Клянуся небом, ти причарувала мене, мовив Буа-Жільбер. Мені вже здається, що напівбожевільний скелет був правий. Я не в змозі тебе покинути, наче мене тримає якась Невідома сила, прекрасне створіння, продовжував він, ступивши до неї ближче, але з надзвичайною пошаною. Така молода, така гарна, така смілива на порозі небуття і приречена до ганебної тяжкої смерті. Хто не заплаче над тобою? Двадцять років сльози не омивали моїх очей, а тепер я дивлюся на тебе і плачу. Але так судилося, ніхто не врятує тебе. Ми з тобою сліпі знаряддя долі, що, мов два кораблі в буремному океані з волі безжального вітру, мчать назустріч один одному, щоб зустріти свою загибель. Прости мене і попрощаємося, як друзі. Я марно намагався похитнути твою волю, проте і сам лишаюся несхитним, мов сама несхитна і невблаганна доля. Люди часто звинувачують долю в наслідках своїх пристрастей, мовила Ребека. Але я прощаю тебе, Буа-Жільбер, хоч ти й винний у моїй передчасній смерті. Ти сильний душею, іноді в ній пробуджуються благородні й величні почуття, але вона, мов занедбаний сад, що належить лінивому хазяїну, бур'яни розрослися в ньому і затлумили здорову парость. Так, Ребеко, відповів тамплієр, я саме такий, як ти кажеш, несхитний, упертий і гордий. Гордий тим, що серед юрми безмозких дурнів і спритних лицемірів зберіг душевну силу, яка підносить мене над ними. Я з молодих років привчався до ратних подвигів, прагнув до високої мети і вперто і несхитно йшов до неї. Таким я й залишатимусь, гордим, несхитним, незмінним. Світ це побачить, я покажу йому себе, а ти простиш мене, Ребекко? Так щиро, як жертва може простити свого ката. Прощавай, сказав тамплієр і вийшов. Прецептор Альберт Мальвуазен з нетерпінням чекав Буа-Жільбера в сусідній залі. Як ти довго, сказав він, я вже місця собі не знаходжу. А що, якби сюди потнулися великий магістр або Конрад, його шпигун? Моя поблажливість коштувала б мені надто дорого. Та що з тобою, брате? Ти ледве стоїш на ногах, а лице в тебе темне, як ніч. Чи ти здоровий, Буа-Жільбер? Здоровий, відповів тамплієр, мов той нещасний, який знає, що за годину його стратять. А втім ні, вдвічі гірше, бо дехто із засуджених до страти відкидає життя, як зношений одяг. Клянуся небом, Мальвуазен, ця дівчина обернула мене на слимака. Я майже певний, що піду до великого магістра, кину йому в лице відречення від ордену і відмовлюся від жорстокості, до якої змусив мене цей деспот. Ти збожеволів, сказав Мальвуазен, такий вчинок згубить тебе, але не врятує єврейку, що я бачу, така дорога для тебе, бо Мануар обере захисником ордену когось іншого замість тебе, а засуджена все одно загине. Дурниці, я сам стану на її захист, зверхньо відповів тамплієр. І я гадаю, тобі відомо, Мальвуазен, що в усьому ордені не знайдеться бійця, здатного витримати удар мого списа.
Це так, сказав його хитрий співбесідник, але ти не подумав про те, що не матимеш ні нагоди, ні змоги виконати свій божевільний задум. Спробуй піти до Луки Бомануара, скажи йому про своє відречення від обітниці послуху і побачиш, чи довго після цього старий тиран триматиме тебе на волі. Ти не встигнеш і вимовити цих слів, як опинишся на сто футів під землею, у в'язниці прецепторії, де чекатимеш суду. А судити тебе будуть як підлого зрадника і негідного лицаря, що виявив слабкодухість. Якщо вони вирішать, що ти все ж таки дієш під впливом чарів, тебе закують у кайдани, відвезуть у якийсь далекий монастир, запроторять у відлюдну келію, і ти лежатимеш там на соломі, в темряві, очманілий від заклять і мокрий, як хлющ від святої води, якою тебе будуть старанно поливати, щоб вигнати з тебе біса. Ні, ти маєш з'явитися на полі бою, Бріане, інакше загинеш. Я втечу звідси, мовив Буа-Жільбер, втечу до якоїсь далекої країни, де ще не захопили владу людська дурість і марновірство. Тоді, навіть якщо проллється кров цієї прекрасної дівчини, я не братиму в цьому участі. Ти не зможеш утекти, відповів Мальвуазен. Твої нерозважливі вчинки викликали підозру, і тебе не випустять із прецепторії. Піди спробуй, якщо хочеш. Підійди до брами, накажи спустити підйомний міст і побачиш, чи виконують вони твій наказ. Ти здивований? Ображений? Для тебе ж краще, що це так. Твоя втеча не призведе ні до чого. Твій герб буде перевернутий, ти зганьбиш свій рід і сам станеш вигнанцем. Тільки подумай, яка це буде ганьба для твоїх товаришів, коли Бріана де Буа-Жільбера, кращого воїна в лавах тамплієрів, привселюдно затаврують як зрадника і знеславлять його ім'я. А яка це буде прикрість для французького двору? Як зрадіє пихатий Річард, дізнавшись, що той самий лицар, який завдав йому стільки прикрощів у Палестині і ледь не затьмарив його всесвітньої слави, втратив свою честь і добре ім'я заради якоїсь єврейки, і все ж таки не зміг її врятувати, навіть ціною такої великої жертви. Дякую тобі, Мальвуазен, мовив тамплієр. Ти торкнувся найглибших струн моєї душі. Нехай буде, як буде, але тавро зрадника ніколи не заплямує імені Буа-Жільбера. Дай Боже, щоб сам Річард або хтось із його славнозвісних улюбленців вийшов проти мене на полі битви. Та ні, там не буде нікого. Ніхто не захоче ризикувати життям заради безвинної, беззахисної. То й краще для тебе, якщо справа скінчиться саме так, сказав прецептор. Якщо її захисник не з'явиться, то в смерті бідолашної дівчини будеш винен не ти, а великий магістр, який засудив її до страти. Він відповідатиме за цю справу і не звинуватить себе за неї, а навпаки пишатиметься такою заслугою. Це правда, мовив Буа-Жільбер. Якщо в неї не буде захисника, я буду лише частиною урочистого видовища, тобто з'явлюся на полі битви на коні, в панцирі, але не братиму участі в тому, що станеться потім. Ну, звісно ж, підтвердив Мальвуазен, не більше, ніж статуя святого Георгія у хресному ході.
Тож нехай буде так, як я вирішив раніше, сказав гордий тамплієр. Вона зневажила мене і принизила, знехтувала мною. Навіщо ж мені приносити їй у жертву своє добре ім'я і пошану інших? Я вийду на поле битви, Мальвуазен. З цими словами він хутко покинув залу, а прецептор пішов слідом, щоб приглядати за ним і не дати йому відмовитися від свого рішення, бо сам він був вельми зацікавлений в успіхах Буажільбера, сподіваючись на неабиякий зиск для себе. У тому разі, коли Буажільбер очолить орден, не кажучи вже про сподівання отримати посаду, обіцяну йому Конрадом Монтфітчетом, за умови, що він посприяє засудженню нещасної Ребекки. Нехтуючи кращими почуттями в душі свого друга, Мальвуазен мав над ним усі переваги, які має лукавий і себелюбний інтриган у боротьбі з людиною, в душі якої змагаються бурхливі і суперечливі пристрасті. І все ж таки йому довелося використати все своє мистецтво, щоб змусити Буажільбера триматися прийнятого рішення. Він мусив не спускати очей зі свого друга, щоб той, бува, не втік, і запобігати його зустрічі з великим магістром, щоб не дозволити відкритої ворожнечі між ними. До того ж Альберт Мальвуазен мусив невпинно доводити Буажільберу, що той повинен з'явитися на полі битви, оскільки в долі Ребекки це нічого не змінить, а для нього це єдиний шлях уникнути неслави і ганьби.